Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Тим часом маємо такі трохи новини із Росії. Там збираються перевірити Ігоря Гіркіна Стрілкова на те, що він дискредитує російську армію. Власне, його стріми і публікації викликали питання однієї з дамочки із Новосибірська. Жінка ця звернулася до правоохоронних органів і попросила перевірити, що там Стрілков говорить, що там, в чому там проблема, тому що каже, що це все дискредитує Росію, таку велику державу, так, яка напала на Україну, і дискредитує російську армію. Власне, ЗМІ вже зв'язалися з цією жінкою. Вона дійсно підтвердила, що в неї є певні питання до Стрілкова, але далі вона відмовилася спілкуватися і сказала, нащо мені говорити з журналістами, я сама при погонах. Що вона мала на увазі, наразі невідомо, але бачимо, що вже і до Стрілкова виникають питання, і згодом можуть його навіть перевірити дійсно на те, чи дискредитує він армію. Ну, бачимо, що дійсно його відео так досить таки популярні і на Ютубі, і на інших платформах. І дійсно він дуже часто говорить про те, що Росія близька до провалу, і каже нібито про справжній стан речей в російській армії, про те, як там вони все деградують, як вони пожирають себе зсередини. І от тепер нарешті Росія вирішила до цього Гіркіна звернутися напряму і запитати, в чому там у нього проблема.
Ну, цікаво, ті публікації про те, як один п'яний російський окупант застрелив іншого, вони не дискредитують російську армію для читачів цих медіа.
Ні разу.
Це реальність. І, власне, часто Гіркін розповідає про таку непривабливу реальність, про те, що дійсно російська армія провалюється тут і там, і що чекає врешті крах цю армію окупаційну і Путіна. Про це він говорить, власне, своїх якихось мотивів, адже він хотів би, звичайно, щоб Україну окупували успішно росіяни, так, а цього не відбувається. І, власне, з позиції такого незадоволеного виступає Гіркін. На нього вже катають от такі заяви на перевірку в прокуратуру теж, або якісь ФСБшниці при погонах, а може цій жіночці з Новосибірська стало за честь мундира, як вона каже, що вона при погонах, то може вона дійсно належить до Збройних сил. І здається їй, що очорняє Гіркін її своїми стрімами і відео і так далі. Ну, менше з тим, тут припускати не будемо, швидше за все, що вона виконує завдання, власне, спецслужби, і почалася інформаційна кампанія проти цього Гіркіна. Можна так припустити, зважаючи на те, що вже і головний рупор російської пропаганди Соловйов теж монолог цілий записав про Гіркіна Стрілкова і проти от один злочинець проти іншого. Жабо Гадюкін, так би мовити, процвітає. Там за поребриком можемо послухати, як це все виглядає. Звичайно, огидно і не дуже привабливо.
Тем более, что мы помним, кто из вас и что из вас позволял себе говорить о нашей стране, о нашем верховном главнокомандующем, и мы вам не забыли.
Не факт, что вы не засланные казачки. Вот эту свадьбу в Малиновке не надо нам тут устраивать. Я говорю не про тех людей, которые приходят ко мне на передачу и которые своей жизнью доказали право говорить то, что они говорят. Они, кстати, думают и понимают, о чем идет речь. А вот многие здесь себя ведут как это ничтожество, которое никак не может разобраться, кто он, Гиркин или Стрелков, который умудрился не найти передовую и теперь через губу ведет себя хуже, чем укронацисты, укропредатели, позволяя себе... Какой-то русский офицер, когда ты такое говоришь о верховном главнокомандующем. Ты кусок, а не русский офицер.
Ну, ось так, власне кажучи, чесно кажучи, цей дешевий театр від Соловйова мало хто вірить. Зрозуміло, що він грає певну роль і виконує певне завдання. Тезу відпрацьовує, так мовити, навряд чи прямо Соловйову там все всередині кипить і бушує через те, що Гіркін очорняє російську армію. Тим паче, що він робить це не перший день, тиждень чи місяць. Давно цей процес триває, лише тепер от Соловйов звернув увагу.